Нещодавно суспільство сколихнула новина про співпрацю чеського бізнесмена з українським капіталом Томаша Фіали з росіянами у тимчасово окупованому Криму. Інвестор з Європи цю інформацію спростував, назвавши її відвертим наклепом. Мовляв, на півострові його компанії жодних активів не мають і підприємницької діяльності не ведуть. Ми вирішили перевірити це, і результат вас точно здивує. Чесний бізнес в Криму. Хто з відомих європейських бізнесменів заробляє на тимчасово окупованих територіях? Це величезна транснаціональна мережа, злочинна, яка через яку російські спецслужби проходять мільярди. Як дракони інвестицій намагаються відхреститись від зв'язку з Росією? В даному випадку фіала роблять чіткі коментарі, вони мають виключно політичний характер. Та що робить влада, аби покарати порушників? березні 2014 року, після проведення так званого референдуму, Росія окупувала український Крим. На такий акт агресії країни заходу відреагували економічними санкціями, які щороку стають лише сильнішими. Водночас, влітку того ж 14-го в Україні схвалили закон, яким встановили так звану вільну економічну зону Криму, що фактично призвело до легалізації економічної діяльності на тимчасово окупованому півострові. Саме тому тривалий період у цей бізнес. Так, які підтримував агресора, звісно, який платив податки, який, так звані, який сприяв розвитку так званої економіці півострову, він не був караним. Що Україною, фактично це був щось на кшталт легального бізнесу. Лише в 2021-му Україна наважилась скасувати закон про вільну економічну зону Крим та посилила обмежувані заходи, зокрема проти тисяч фізичних осіб та сотень компаній. Вже після масштабного вторгнення, після схвалення березневих законів 22-го року про колаборацію, так це вже можна було само по собі розглядати як ну, кримінальне правопорушення, тобто ви виплачуєте податки агресору, ви сприяєте його діяльності. Нещодавно за рішенням РНБО санкційний список доповнили новими іменами. У перелік, зокрема, потрапила компанія КЕДР, що займається торгівлею паливом, включно з авіаційним бензином. Серед її головних замовників Міністерство внутрішніх справ Росії інша компанія Автогруп Крим на тимчасово окупованих територіях. Постачає авто для в'язниць. Обидві фірми приписують чеському підприємцю гендиректору Dragon Capital Томашу Фіалу. Він же причетний до ще однієї компанії з окупованого півострова Вояж Крим. Після захоплення Автономної Республіки Крим е анексії е фактично е та нерухомість, яку вони там мали, її неможливо перенести, її неможливо там. Е Якимось іншим чином зробити релокацію в Україну, інакше кажучи, цей бізнес мав би бути проданий ними відчужений, і тоді, проводячи господарську діяльність на території України, вона була би така, яка б відповідала безпеці країни, обороні країни, нормативно-правовим актам, які діють на сьогодні. На словах Томаш Фіала підтримує Україну у війні з Росією, та насправді його компанії співпрацюють з ворогом. Так, один з проєктів, який належить інвестору, є торговий центр Південна Галерея, що успішно працює в окупованому Сімферополі, утримувати об'єкт площею у понад 15 тисяч квадратних метрів на ділянці 8,5 гектарів. Вдається, завдяки мережі компаній Прокладок. Уже згадана Вояж Крим виступала замовником будівництва. Там, де великі гроші, завжди є політика. Але, на мою думку, будь-який український підприємець повинен уникати таких дій, про яких будь-які податки або збори надійдуть ворогу. Структури, які розвивалися десятиліттями і туди вливались великі інвестиційні ресурси, ну непросте не завдання в один момент їх відпустити і, і втратити актив. Зберегти бізнес в окупованому росіянами Криму, фіалі вдалося завдяки Арікано Ріл Естейт, де бізнесмен має частку акцій. Ця компанія спеціалізується на будівництві торгово-розважальних центрів та є одним із провідних розробників на ринку нерухомості України. Тут в її власності одразу п'ять торгових центрів площею 147 тисяч квадратних метрів. Зокрема, це район та проспект у Києві, Сонячна Галерея у Кривому Розі, Сіті мол у Запоріжжі. А також майже 50% відсотків розважального центру Скаймол. Однак про Кримську Південну галерею в компанії воліють не згадувати. Це великий бізнес. Це означає про те, що вони також ведуть перемовини з урядом Росії. І те, що в них цей бізнес не віджали до 2022 року, це насамперед ознака того, що вони на є Незручними, якщо на компанію, яка працює і володіє торговим центром в Сімферополі, накладено санкції, то рано чи пізно санкції можуть бути застосовані проти материнської компанії. Таких підстав, за словами експертів, більш ніж достатньо. Так званий глава окупаційної адміністрації Криму Аксьонов використовував нерухомість торгівельного центру у власних кримінальних цілях. Вочевидь, не відома керівництва галереї. Через цей центр ви відбувалися загальнокримінальних гроші через клана Аксьонова. Тобто, то, що він віджимав у загальнокримінальних розборках. І всі це впряму Криму знають. Там через реєнні платежі, мільярди попрошувалися. Тобто всі це знають і знаєте, спостерігають, як в світі твари. Ну, знаєте, це в кейних додавати, не заважати тваринкам розмножуватися. Ми чомусь не заважаємо на превеликий жаль. Після оприлюднення санкційних списків, в яких фігурують компанії девелопера. Томаш Фіала заявив, що нібито проти нього замовили чорний піар. Мовляв, до бізнесу в Криму він не має жодного стосунку. По перше, компанія Арікано не працює в Криму, і відповідно я не володію ніякими частками компаній, які мають бізнес у Криму. Ніхто цей актив купувати не хоче і не буде, тому що. Крим зі своїм статусом окупованої території є значно гіршим ніж статус умовної там, материкової Росії, Москви, Петербурга. Навіть навіть в Білгороді воно буде розуміти дорожче цей актив, і хтось його, хтось його все таки з дисконтом купить. Крим ні, це нікому не потрібно. Це зашквар. Кінцевим і мажоритарним бенефіціаром Арікану є естонський бізнесмен Хіллер Тедер. Хоча наразі офіційно відповідає за компанію син бізнесмена Рауно Тедер, який запевняє, що компанія не має підпадати під українські санкції, так як пішла з Криму після початку повномасштабного вторгнення. Та й взагалі усі проєкти в Криму продали. От тільки кому бізнесмени не кажуть. Коли змінюється бенефіціар і не озвучується інший бенефіціар, це, це говорить, що е, нам просто брешуть в обличчя і, і видають, що це дощ падає. Якщо у художнього так охарактеризовувати, так у російських реєстрах жодних змін не відбулось. Втім, після медійного розголосу про співпрацю компанії з окупантами на деяких ресурсах можна помітити позначку Відомості приховані і чого б це. Тут питання так, на якій підставі ця інформація була прихована. Цілком можливо, цілком можливо, що люди це теж припущення, це теж версія. Вони змогли переуступити комусь ці активи в рамках російського законодавства. Відповідно, в рамках інших, з точки зору інших країн, ці всі дії є нікчемними, але хтось, ну хтось просто зараз там керує цими, цими активами, бо так чи інакше, хто хтось за хтось за ними має дивитися. Впродовж усіх років окупації українського півострова компанія Вояж Крим сплачує податок в бюджет Російської Федерації. Зокрема, за останніми відкритими відомостями за 2022 рік, фірма поповнила бюджет Ерефії майже на 200 мільйонів рублів. Власне, це тоді треба прописати в правилах гри, що якщо ти... Працюєш з ворогами. то на території України ми тобі забороняємо працювати. І тоді зважай, де тобі вигідніше працювати з нами чи з ворога? Натомість під санкційний удар РНБО потрапила лише Вояж Крим. Але це лише крайня компанія, із цілої тіньової мережі. Засновником Вояж Крим є російська компанія «Зелений Город, прибуток якої останніми роками лише зростає. Своєю чергою російську компанію заснували кіпрська UA Terra Property Management Limited та українська Grand Invest, бенефіціаром якої є все та ж UA Terra Property Management Limited. І російська і кіпрська фірми є дочірніми Арікано. До слова, ось вони у річних звітах компанії. Тут це проблема. Знаєте, не одної людини. Це величезна транснаціональна мережа. Злочинна, яка, через яку російські спецслужби працюють мільярди. Власне, санкції і треба накладати на материнські компанії, аби це йшло пройшло по структурі, також і до всіх дочерних структур. Чому було прийнято таке рішення, не готовий коментувати. Важливо, що Dragon Capital, якою напряму володіє Томаш Фіала, досі залишається одним із акціонерів Арікано. З його слів, він володіє лише 12% від загального капіталу Арікану, тому такі рішення, очевидно, приймаються наглядовою радою, і його голос не має впливу. Це моє таке бачення що з точки зору бізнесу. Але якби він хотів продати свою частку, він би це зробив легко. Очевидно, все-таки економічні інтереси важливіші. Раніше Томаш Фіала заявляв, що хотів би позбутись акцій, але можливості немає. Наша команда доклала максимум зусиль для того, щоб погодити з мажоритарним акціонером Арікано вихід Dragon Capital з компанії. Нехай і на невигідних для нас умовах. Проте поки не отримала такої можливості. В даному випадку фіала. Роблять чіткі коментарі, вони мають виключно політичний характер. Тобто це публічні комунікації, які спрямовані на те, щоб злість народу, злість суспільства не скерувати на окрему бізнес-структуру. Хоча своїми діями вони, мабуть, це заслужили. Ну, давайте так: безвідносно прізвищ. Звісно, вийти з акціонерів просто, якщо це йде в збиток. Якщо в бізнесі кажуть, що складно, це означає, що вони ще хочуть на цьому заробити, як правило.